Доброго дня.
Добрий день. Радий вас знову бачити.
Саме так.
Хочу привітати вас. Ви стали переможцем конкурсу на керування комунальним підприємством Київський центр розвитку міського середовища.
Дякую дуже.
Хочу вас привітати з цим. Це перше. І по-друге, всі ми і також кияни очікують від вас плідної роботи і що можна буде побачити результат. Тому що по кількості парків, зелених насаджень Київ повинен бути лідером і по-справжньому бути таким, знаєте, комфортним містом. І від вас залежить також дуже багато. Так що я бажаю вам плідної роботи, це перше. І по-друге, очікуємо від вас допомоги. І по-третє, готові вам також всіми силами допомагати в вашій роботі.
Дякую. Дякую за таку честь. Буду старатися.